Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, загадку і одразу ж здогадаєтесь, кого будемо сьогодні малювати. Десь живе поміж снігами птах із ластами, ногами, гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. Існує безліч різновидів цих птахів, але ж спільне в них одне. Всі вони не вміють літати, всі вони дуже гарно пірнають та плавають, всі вони ходять перевальцем. У всіх дуже кумедні пташенята, яких висиджує чи матуся, чи навіть татусь. Ну що, згодні зробити дуже гарну картину? Намалюємо? Тоді будьте уважні. А ось який матеріал нам знадобиться. Дивимось. Це, дітки, біла гуаш, штамп з губкою на прищіпці, червона гуаш, пензлик, чорний фломастер та ножиці. А навіщо ж на малюванні ножиці? Щоб зробити з картону трафарет. Я склала навпіл картон та вирізала. Тепер дивимось, що робимо. Основа, як ви помітили, це чорний аркуш паперу. Малюємо чи то кригу, чи сніг, на якій буде знаходитися наш пінгвін. А тепер міцно тримаємо трафарет та робимо штампування навкруги трафарету та всередині. Тримаємо міцно трафарет, щоб він не з'їхав. Тоді силует нашого пінгвіна вийде дуже гарним. Слідкуйте за моїми рухами, дивіться, як я все роблю, і у вас вийде дуже-дуже охайно. Ось так.
Дивимось. Там, де лапи, зліва справа, там, де крильця, там, де голівка і там, де животик, тобто всередині. Заповнюємо все дуже-дуже щільно. Бачите, як фарба дуже гарно ложиться. Лягає отак. Так, заповнили, роздивилися. Чи все ми заповнили? Тепер тихенько піднімаємо трафарет, притримуючи чорний аркуш. Ось так. Ось і силует пінгвіна. Схожий в чорнім фраці. Так, тепер що ми робимо? Поки фарба волога, ми тільки робимо розмітку, де будуть в нього очка та де буде дзьобик. Ось так. Так, дивимось. Промалювали, відклали. Поки фарба сохла, я намалювала сніг, а потім червоною фарбою домалювала дзьобик. Ну як, подобається? Схожий? Дуже дивний вийшов і дуже нескладно. Ось такого пінгвіна ми з вами і навчилися робити. А як у вас вийде, я із задоволенням подивлюся, коли ви надішлете мені світлини ваших пінгвінчиків. Всім вдачі! Пока-пока!